У нас такий красивий вид. Це капець, дивіться. О. Вон ще є таке. Короче, я щас піду і так. Підемо подивимося, що там. Бутилка тут чи що, як ви думаєте? Пишіть зараз в коментарях. Вам буде час. Я час. 10 секунд. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Вибачте, я цей сказав, що 10, а не 15, звичайно. Бачите, бутилка. Літрова. Так. Ось тут спуск. Дивіться. Тут ось всякі гілочки. Піна. Піна. Вон ще всякі штучки там. Так. Ось ластівки літають, що це, я не знаю. Я не розбираюсь в пташках. Напишіть в коментарях, що це за пташки. Ластівки ж наче. Чи ні? Як ви думаєте?
Тут бутилка, ось рибаки тут ловили рибу, щоб не підходить, я приближу вам. Баскетбольне кільце. Так. Це у нас на лузі тут таке. На лузі. Значить. Ага, значить, ми тут з друзями завжди грали, але зараз ми не їздимо сюди разом. Вже це було у 2021 році. Ось ще. Нічого інтересного. Гриби. Ми там колись збирали, то не було їх. Так. Ось дерева всякі тут є. На лузі дуже гарно. Дуже гарно, я б сказав. А там островок такий. Нічого не видно там. Тут ще начебто тут десь, ну там десь труба якась. То там не можна якоря кидати. Ну, звичайно, бо труба може побитися і тоді ось. Ей, ви не проти, щоб я вас буду знімати тут? Ластівки якісь там.
Та це ластівкам тільки цей. Ну, це ластівкам, це нема. Звичайно, що нема. Ей, ви не проти, скажіть. Ей. Та тут. Ось тут нема. Ось листів. Щось якась пташка вилетіла. Тут не пам'ятаю коли, але тут були дуже багато ос, і мене вкусила одна із них. Це одна із них. Вообще. Я купався, вона мене за палець вкусила. Це ще з друзями, а то я казав вам. Що тут таке? Непонятно, вообще непонятно. Вот вообще я вам кажу. Ось тут ще. Ладно, підемо сходимо зараз. Отуда. Тут у нас теж лісок такий. Там кабани, а там прям. Ось гілочка. Так. Я старий, все таке. Ага, ніколи вообще. Не знаю. Я сюди часто приїжджав, а тепер один раз цей. Я тут приїхав, я гуляв в машинці і це ще раніше, це взагалі теж 2021 року. Так брав палку і катався отак. Брав палку і в другу руку. Я в другу руку не можу показати. Передаю всім привіт. Ой, ну не передаю, а привіт всім. Так. Тут є така ось мурашник. Реально тут великі мурахи. Так. Це що тут? Непонятно. Я не знаю. Вообще ні в квітах, ні в пташках, ні в кущах не розбираюсь.
Вже так швидко пройшло, можна сказати, ще половина до кінця червня. Половина так довго пройшла, значить, ну завжди перша половина довго проходить, а друга половина червня, ну, друга половина місяця, не тільки червня, друга половина місяця, вона довша. Так от. Перегляньте мій канал, будь ласочка. Я дуже дякую тим, хто підписується на мене і ставить лайки і пишуть приємні коментарі. Дякую вам всім. Так. Мабуть, ми вже будемо прощатися. Так що пока всім. Я вам вже цей. Я вам тільки що казав, да? Що мені приємно, що ви підписуєтесь, ставите лайки і пишете приємні, приємні коментарі. Всім так, я ще раз покажу, яка у нас тут красива. А, я забув вам сказати. Оцініть, будь ласка, оцей луг від 1 до 10. Оцініть. От оцініть, я зараз приближу, яка вода. Чому вони літають, ці ластівки, чи що? Непонятно. Все, пока. Всім пока. Все. Я буду закінчувати відео. Так що всім пока-пока.